Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відео. Сьогодні буде трохи повчальної і корисної інформації, особливо на тлі того, що зараз починається осінній сезон стартів, з бігу особливо багато, з тріатлону. Тому я думаю, що інформація про те, як правильно завантажуватися вуглеводами, як робити вірно вуглеводну загрузку, буде вам супер корисною. Тому тут я постарався так скомпонувати основні моменти, на що потрібно звернути увагу, що вуглеводна загрузка – це не просто поїсти макаронів на вечір, а є певні правила, які необхідно відстежувати, які потрібно притримуватися, щоб ваша вуглеводна загрузка мала сенс взагалі, для чогось вона потрібна. І тому ловіть такий короткий гайд по тому, як правильно все ж таки робити вуглеводну загрузку. А перш ніж почати це відео, я хочу вам порекомендувати смачну каву. Саме такою являється кава від 25 Coffee Roasters. Я вже давно її споживаю, п'ю кожен день і хочу порекомендувати її вам. Це вітчизняний виробник кави. Ви можете перейти на сайт, замовити різну каву для фільтра, для чашки. Вони можуть вам зробити помол, такий, як ви захочете. Наприклад, я п'ю каву завжди під чашку, і мені ось роблять завжди помол саме під чашку, тому мені дуже зручно якби її споживати таким чином. Тому замовляйте каву, куштуйте і не забувайте використовувати промокод, який ви бачите зараз на своєму екрані COACH.20, і отримайте 20% знижки на каву від мене. Поїхали дивитись відео. Гайд по харчуванню перед стартом. Дивіться, чому важливо притримуватися певного переліку правил підготовки по харчуванню перед самим стартом. Тому що є моменти, через які організм може відреагувати негативно, є моменти, які можуть підкріпити функціональну дію організму. Я кажу зараз про білки, жири і вуглеводи, загалом калорії. Дивіться, представте, що ваш організм – це автомобіль, в якому є бензобак, який ви заправляєте бензином. А якщо ви, наприклад, в бензобак зальєте якийсь дуже, ну я навіть не кажу там дізель чи щось інше, я ж скажу просто якийсь не дуже класний бензин, і захочете на машині цій навалювати як можна швидше доїхати до кінечного пункту призначення.
Зрозуміло, що, скоріш за все, вам буде дуже тяжко їхати. Ви зможете їхати, але буде дуже тяжко. Так і з їжею. Треба організм обов'язково підготовлювати. Будь-який старт, тобто це не важливо старт на короткі дистанції, довгі дистанції, потрібно робити правильно вуглеводну загрузку, правильно підводитися до цього в плані харчування. Звичайно, що є індивідуальні моменти, і все потрібно обов'язково тестити. Якби це безперечно, але все рівно потрібно якісь такі загальні межі виконувати, які вже, ну, там, відточені роками цих іслідувань, тому якби це 100%. Давайте так, по порядку. Перше, те, що написано в гайді. За 2 дні до старту прибрати всю важку білкову їжу, м'ясо, риба, молочка. Також виключити тяжкі жири, соуси, торти, печиво. Чому так? Це все може викликати розлади, може викликати діарею. Тобто ваша задача – це дати організму якомога більше вуглеводів. Ці вуглеводи мають поступово засвоїтися, всмоктатися і дати вам енергію. Відкластися в запаси глікогена в печінці і в м'язах і дати вам енергію. Ось. Білок і жири, вони не відкладуться в глікоген, і вони будуть заважати засвоєнню цих вуглеводів. Це дуже важливо розуміти. І якщо ви будете перенавантажувати, ви тільки сповільните засвоєння вуглеводів, і ще, щоб переварити той же білок, організму потрібно більше затратити енергії, більше зусиль і більше навантажити ваш ШКТ. Тому це є проблема. І якщо ви не поїсте білкову достатньо білка і достатньо жирів, там 2 дні, нічого з вами не станеться. Тобто це ніяк не вплине на загальний організм, на загальний стан організму, тому за це можете не хвилюватися. А ось гірше собі зробити ви впевнено 100% зможете. Далі, прибираємо м'ясо, рибу, молочку. Тобто це всі йогурти, твороги, тістечка, кисла молочка. Сири я би просто обмежив, ось як я люблю, наприклад, додавати до вуглеводів, наприклад, макаронів, пасти, просто ось брати такий, знаєте, як тертий пармезан в пакетиках, просто зверху посипати. Тому що таким чином ви там з'їсте його на порцію 20-30 грамів, небагато, бо пармезан – це жири. Ось, і багато їх їсти, ну, жирів їсти не потрібно. А ось посипати зверху на пасту просто для різноманіття, щоб воно як розбавило трохи, буде чудово. Ну і додати можна там соуси, наприклад, кетчупа, те, що не має майонезної основи, це важливо. Обов'язково прибрати М'ясо, рибу в плані там грудки, запечені, гріль і так далі. Це все не потрібно за 2 дні до змагань, 100%. Потім соуси. Соуси можна залишити, як я сказав, кетчуп, але прибрати всілякі там гострі соуси, типу табаско і так далі, тому що це також може негативно впливати. Печиво, так як воно має достатню кількість жиру, тобто якщо ви подивитеся в склад там звичайного печива, там буде більше жиру, ніж вуглеводів, і це якби є основною проблемою і дуже погано. Тому краще вибрати там мармелад якийсь, зефір. Може бути як варіант печиво савоярді. Воно продається в усіх супермаркетах. Це типу печиво для тирамісу, для приготування тирамісу. Але не робіть тирамісу, просто печиво окремо. Воно має низький вміст жирів. І, в принципі, його можна якби. Потім, за 2 дні до старту, ми оце починаємо вуглеводне завантаження, збільшити споживання вуглеводів на 250-300 грамів вуглеводів від того, що зараз є. Тобто, дивіться, якщо ви, наприклад, зараз їсте на стабільній основі там 300 грамів вуглеводів, ви докидуєте зверху 250 в ці 2 дні і з'їдаєте 550 грамів вуглеводів. Я би рекомендував порахувати за тиждень до старту, просто ось позаписуйте все, що ви їсте. За тиждень ви повідмічаєте і ви зрозумієте, скільки грамів вуглеводів ви їсте. Забивати можна в різноманітні програмки, такі як Fat Secret, Yazio, таблиця калорійності. Ось їх зараз дуже багато є. MyFitnessPal, здається, називається, також класна програма. Позаписуйте просто всі продукти, які ви їсте, позважуйте. Да, можливо, це трошки буде напряжно, але ж ви ж це робите для свого покращення, свого результату, тому потрібно якусь руку до цього прикласти. Ось, я думаю, що ви б тоді не дивилися б це відео. Так от, ви потрекали і зрозуміли, ага, в середньому в мене за тиждень виходить там 350 грамів. Давайте 350 грамів в середньому, 400-350. Тоді мені потрібно докинути 200-250 грамів вуглеводів зверху. І краще орієнтуйтеся не на калорії саме, а на грами вуглеводів. От оце дуже важливо. І таким чином ви десь трохи зменшуєте білка і жирів і докидуєте вуглеводів. Тобто калорій їх буде, скажімо, трошки додасться, але додасться саме за рахунок вуглеводів. І це класно. Це не те, що класно, це так і має бути. Бо часту помилку, яку я бачу перед змаганнями, це люди, типа вуглеводна загрузка, це просто паста на вечір і все. І піца на вечір. Ось, оце нормальна тема. Піца, де більше жирів, ніж вуглеводів. Просто закинутись, ну, це взагалі не має відношення нічого до вуглеводного завантаження. І я таке бачу дуже часто у знайомих сторіс.
Тому не робіть такі помилки, наїдайте саме вуглеводів. Ось чому я це впевнено можу казати, бо в мене не було ніяких розладів, ніяких проблем. Ось навіть я зробив ось на цих вихідних половину дистанції. Я не доїв вуглеводів на гонці, тому що я втратив своє харчування, в мене вилетіла фляга з вуглеводами. І я вже погано, я не зміг бігти так, як я мав бігти. Ось вам дія вуглеводів. Але в мене не було розладів, в мене не було судом і так далі. До речі, до судом. Судоми кажуть про те, що ви не доїдаєте солей. Солі дуже важливі, дуже важливі. Без потрібної кількості солей вуглеводи не просто не будуть засвоюватися. Натрій і кальцій, вони необхідні. Тому я раджу. Ось така штука. Вона називається, ну, взагалі регідрон, але це Redisol, вона називається. Тут у нас в складі натрія хлорид, калія хлорид, натрія цитрат, глюкоза. Тобто це, по суті, солі, і ви їми можете як завантажитися перед стартом. Теж за 2 дні, отакий пакетик один. В аптеці його купляєте, просто він там пару копійок стоїть. На 1 літр води висипаєте. Можете додати до цієї води, я не знаю, чи цитруліна, наприклад, додати, чи БЦА додати, чи додати. Я додаю зазвичай, ще сиплю цього ізотоніка, ось, щоб воно якимось смаком розбавляло оце, бо воно дуже гидке, дуже противне і його, ну, типа, да. От, тому раджу обов'язково за 2 дні закидуватися отак солями і додавати в свій раціон, щоб вони постійно були як з підвищеним рівнем солей. Тобто це були, там, наприклад, можна додавати до рису соєвий соус. Супер. Солити все. Супер. І ось такими різноманітними штуками вони будуть підтримувати належний рівень натрію і калію в організмі. І тоді ви не будете знати взагалі, що таке судоми. Ось я, ну, слава Богу, взагалі не знаю про судоми. Тобто я скільки стартів не стартував в жарких умовах, судом ніколи не мав. Тому обов'язково закидуйтесь солями. Також є ще солі в капсулах, але я би не рекомендував їми прям сильно балуватися, тому що сильно високий рівень солей також не є добре. Тому якби ось зазвичай, якщо ви стартуєте якусь гонку, давайте так, до 5 годин, навіть по жарких умовах, якщо ви закидуєтеся напередодні там за 2 дні отак регідроном і в вашому раціоні є сіль, тобто ви там все солите, додаєте той же соєвий соус, ті ж там якісь типу кетчуп і так далі, де також може бути якийсь вміст солей. Прекрасно. Ось, цього буде достатньо. По гайду йдемо далі. На сніданок в день старту має бути чисто вуглеводним, вівсянка швидкого приготування на воді, мед чи джем, пів банана. В день старту У вас має бути саме вуглеводний сніданок. Ніяких білків, жирів і так далі. А чому це важливо? Важливо просто заправитися, дозаправитися. Коли вам наже не хочеться, дозаправитися. І, як правило, я для себе поділюся з вами такою штукою. Не так давно відкрив це хлоп'я, оці кукурузні хлоп'я саме, без додаткової глазурі. Не варто боятися цукру, без додаткової глазурі, просто кукурудзяні хлоп'я – це вуглеводи чистого виду, які дуже добре засвоюються. Їми я також грузився напередодні старту, їми класно грузитися. Вони легко заходять, я до них додаю, знаєте, не молоко, а звичайний сік, зверху поливаю соком, це також вуглеводи. І супер. Ось те, що я казав про сухі сніданки, це отака штука. Саме вони як ідуть без додаткового цукру, просто звичайні кукурудзяні хлоп'я. Кукурудзяні хлоп'я, сок, і все ми отримуємо нормальну частку цукру. Ось, не варто боятися цукру, якщо ви багато тренуєтеся. Ні в якому разі. Навпаки, цукор має бути вашим другом в цьому. Так, ідемо далі. Дивіться, от цей сніданок, який до старту, він має бути за 2 години до початку. В середньому 2, навіть можете закладати 2,5. Тобто, якщо ви знаєте, що ви стартуєте в 8, десь там в 6, в 5 з копійками, ну, мається на увазі 5:45, десь отак от, треба вже поїсти. І закинути гель, запити його саме перед стартом. Це також чудова практика, десь за 20 хвилин до старту випити один гель і все, ви будете отак от під зав'язочку завантажені вуглеводами. Потім про клітковину. Дивіться, овочі і клітковину ми прибираємо, тобто всі помідорчики, огурчики, капусточку, все це прибрати потрібно. Ви скажете мене: Макс, а що ж їсти взагалі? А я вам скажу, дивіться, в мене є такий мій топ, чим я вантажуся. Перший – це вівсяна каша, от сама звичайна, яка вариться. Туди додати, допустим, один банан, і зверху джемом полити, і сухі сніданки, але не хлоп'я, а там шарики, чи Несквік, чи там Лайон, оці, типу, теж як сухі сніданки зверху, трошки посипати. Перший варіант. Другий варіант – це макарони з кетчупом і з пармезаном. Зараз італійці мене можуть не зрозуміти за кетчуп, але, ну, пробачте, так воно смачніше. Бо брати якусь пасту болоньєза чи карбонару буде неправильним в цьому варіанті. Потім рис, самий звичайний білий рис, обов'язково оцей оброблений, самий звичайний, тобто не цільнозерновий, тобто щоб він не був з цільного зерна, бурий рис це не підходить в цьому випадку. До рису додаємо соєвого соусу і, в принципі, можна додати там напередодні за 2 дні до цього одне яйце, наприклад.
Нічого страшного не буде, я знаю, що це білок і жири, але якщо ви з'їсте там одне-два яйця за день, також буде прекрасно. І давайте оце три... І третій варіант, це, як я казав, хлоп'я кукурудзяні зверху политі безпосередньо соком. І от такі варіанти, ви можете там два рази макарони з'їсти, один раз рис, один вівсянку і один хлоп'я. І ви 100% от із цього всього за день наберете потрібну кількість вам вуглеводів, їх наїсте і буде все нормально. Але що б я ще радив, це тримати, якщо ви бігаєте на довгі дистанції, якщо ви активно тренуєтеся, постійно тримати належну кількість вуглеводів, щоб у вас була постійна високовуглеводна дієта. Тому що вуглеводи потрібно організму ще адекватно засвоювати. Якщо ви зразу, знаєте, мало доїдаєте вуглеводів на постійній основі, і тут ви бах, зразу там накинули кучу вуглеводів, то організм ваш вас може не зрозуміти і може їх не засвоїти. Тому що навчити організм засвоювати ці вуглеводи – це також важлива штука, і це здобувається якраз таки за підтримки високовуглеводної дієти. Тому в цілому якось так. Це такі основні моменти, на які потрібно звернути увагу. Тобто за 2 дні до старту прибрати м'ясо, рибу, молочку, овочі, клітчатку, клітковину, вибачаюсь. За 2 дні також почати це вуглеводне завантаження, додати 250-300 грамів вуглеводів зверху від того, що вже є, те, що ви прорахували за тиждень. 2 дні пити солі, потім сніданок вуглеводний перед стартом за 2 години і гельчик за 20 хвилин до старту зайвим не буде. От, в цілому, начебто, це такі основні моменти, які необхідно притримуватися. Їх ви можете використовувати на будь-якій дистанції, хоч це буде 5 км біг, 10 км біг, і навіть 3 км біг, вдруг ви бігаєте такі короткі дистанції. Так, це ви можете використовувати на там плавання, ви можете використовувати будь-який старт, потребує вуглеводної загрузки. Ось саме харчування на гонці вже не будь-який старт. Харчування на гонці там 5-10 кілометрів вам взагалі не потрібно. Але вуглеводна загрузка дуже важлива для будь-якого старту. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, воно було для вас чимось корисним, інформативним. Більше корисної інформації ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, куди я викладаю якісь корисні статті, корисну ось інформацію, таку, знаєте, більш наукову. Також підписуйтеся на мій інстаграм і Страву, там також є, ну, в Страві є мої тренування, ви можете подивитися, якщо вам цікаво відстежувати аналітику. А в інстаграмі я часто в сторіс також викладаю багато цікавого. Тому підписуйтеся, посилання на телеграм, Страву, інстаграм буде в описі під цим відео. І до зустрічі наступного тижня. Всім пока!